Що вивчає ботаніка? Ботаніка від грецького ботан – овоч, трава, зелень, рослина – це комплексна наука про рослини. Вона вивчає їх походження, розвиток, зовнішню і внутрішню будову, класифікацію, географічне поширення, екологію та охорону. Як і інші науки, ботаніка має свою передісторію. Зародження її сягає глибокої давнини, коли люди почали використовувати рослини для своїх практичних потреб – харчування, лікування, виготовлення одягу тощо. Доволі довго, упродовж кількох століть, природодослідники лише описували рослини, їх розміри, забарвлення, особливості окремих частин та органів, тобто тривалий час ботаніка мала описовий характер. Перші спроби систематизувати рослинний світ стали початком запровадження у ботаніці порівняльно-описового методу, за допомогою якого рослини не лише описували, а й порівнювали за зовнішніми, тобто морфологічними ознаками. Із винайденням мікроскопа у ботаніці зароджується, а потім завдяки інтенсивному розвитку науки та удосконаленню мікроскопічної техніки починає домінувати експериментальний напрям. Сучасна ботаніка є багатогалузевою наукою, що охоплює цілий ряд розділів, зокрема серед багатьох інших: систематику рослин, що вивчає їх класифікацію, морфологію, зовнішню будову, анатомію, внутрішню будову, фізіологію, життєдіяльність та функції, палеоботаніку, викопні рослини, геоботаніку, рослинні угрупування. Традиційно у ботаніку включають мікологію, науку про гриби, які із середини двадцятого століття виділяють в окреме царство, а також ліхенологію, науку, що вивчає лишайники.